Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую на відео таку от мойку від фірми Scheppach, Шеп, Шепач, ну хто як, хто як називає її. Це у нас моделька, зараз показую на ящику. Ось така от моделька H C E дві тисячі шістсот. По потужності два і чотири кіловата. Ну, характеристики я не озвучую. Тут бачите, от чотириста вісімдесят літрів, один цілих чотири кілограма. сто вісімдесят бар вони заявляють, бо тому що я особливо в ті характеристики не вірю, тому це треба кожну мойку пробувати по факту. В комплекті бачимо, йде щітка, ця штука для бруківки. Так, мойка нова, але перед тим обов'язково стараюся помити і протестувати. Тут, звичайно, та штучка стоїть на пістолет і дві насадки, виходить, грязьова і звичайна. По мойці, бо вже розбирав їх, тут є повітряне охолодження, тобто звичайний щітковий двигун, але повністю алюмінієва помпа. Шланг йде на закрутку, досить зручно, шланг якісний, <clears throat> шість метрів, правда, але її можна перенести. Так, подобаються дуже такі досить маневрені гарні пістолети. Вони крутяться у різних положеннях, то теж досить зручно. Ну, по суті, що ще? Так, тут бачимо, це і грязьова насадка. Ну, валить, валить, знаєте, це так на відео я не можу передати, але валить дуже сильно. Ну, типа, і немає вібрації в руках, ось що мені подобається в мойці. Втримати неможливо. Тобі бруківку, якийсь бруд, бо нема що показувати. Це взагалі без проблем. Так, далі, по суті, так, тут у нас ззаді є пінник, виходить, бачок. Наскільки я розумію, бо я інструкцію, по суті, не читав. І, ну, і також тут вже піна буде залежати, скільки ви хімії дасте концентрату. Е, я от розібрав, отак, виходить, зняв оту штучку, відкрутив. І, по суті, напевно, що це буде і пінник. О, о, так, так. Ну, пінник, пінник, звичайно, так як і у всіх, виходить, мойках. О, бачите, пішла.
Пільник, звичайно, ніякий, ну бо так і у всіх. Хоча, якщо дати більше концентрату, я от на днях пробував мийку, отакою мийкою мити, я дав трошки більше концентрату, ви знаєте, відмило машину краще, напевно, чим дорогим пільником. Я сам здивований був. Так, тепер далі що? І, звичайно, отака от насадка. Не буду чекати, поки воно впитається, щоб ви не чекали. І от, звичайно, отака от насадка для... Ага, казав, метрів шість метрів шлангу, це я казав. Так, ну трошки мало, але можна перенести мойку. Так, і пробуємо е, мити тепер машину. Як е, відчуття в руках тиску, будемо так казати. Бачите, обернули. Машина чиста, по суті, нема що мити, але більше свої враження, знаєте, як вона в руках, чи вона має того тиску, чи не має. Ну, сто вісімдесят вона, можливо, і не має, але там сто шістдесят, сто сімдесят. Ну, тиск доволі сильний, я би сказав, навіть дуже сильний. Так, тому, по суті, враження позитивні за цю мойку. Все, дуже дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.